Майже місяць весь світ слідкував за американською інтригою, чи зніметься Джо Байден із президентської гонки. І от це сталося. Нарешті чи ні? Але тепер в США буде зовсім інша виборча кампанія і зовсім інші шанси на успіх і для Трампа, і для того кандидата чи тієї, яка буде на місці Байдена. Хто це буде? Які шанси у кандидата від демократів? І що це означає для України? Головне. От про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Олег Павлюк.
А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Олег, відразу, ти віриш в це чи ні?
В останні дні, коли з'явилися сигнали про те, що уже і топ-демократи бачать ознаки того, що Байден готовий передумати, я схилявся до того, що все ж таки це станеться. Але американська політика в останні роки, ще починаючи з Трампа та й навіть раніше, звикла нас здивувати своєю непередбачуваністю, тому бути певним того, що Байден зніметься чи не зніметься, ніколи достеменно не можна було.
Це спонтанне рішення Байдена, чи це був такий тонкий розрахунок, який ще там багато місяців тримали як запасний план Б?
За оці останні майже місяць від невдалих для Байдена дебатів я від нього почув 4 причини, з яких він готовий був би знятися з виборів. Перша, якби це вирішив Господь Всемогутній. Ну, я думаю, тут ми можемо цей чинник виключити, якщо ми тільки не віримо в якесь божественне провидіння. Друга причина – це за станом здоров'я. Окей, в Байдена ковід, але я не думаю, що це зіграло таку ж вирішальну роль, тому що, ну, знову-таки, там нічого якого ж серйозного не було. Третя причина, яку він, мабуть, жартома сказав, якби мене поїзд збив, то я би знявся. Ну, цього теж не сталося, на щастя. І четверта, на яку він так обережно натякнув, якби на це вказали певні статистичні дані, дані соцопитувань. Я думаю, цей чинник останній став найбільш вирішальним у тому, що він знявся. За останні дні американські ЗМІ та якісь там неформальні опитування, якими бомбардували того самого Байдена, показували чітку картину, що він починає поступатися Трампу. А для Байдена головною фішкою його кампанії 24-го року було те, що він єдиний здатен перемогти Трампа на президентських виборах. Опитування почали показувати, що це не так. Зрештою, вони дійшли до нього, і він все ж таки, як ми розуміємо і бачимо з тих повідомлень, які базуються на даних його оточення, ухвалив це рішення от буквально там або наприкінці суботи, або десь в день в суботу, тобто, по суті, от в останні дні лише.
Опитування показували, що різні кандидати мають різні шанси, і серед можливих альтернатив Камала Харріс є ледь не найгіршим варіантом. Але все ж таки він підтримав саме її.
Ну, я не сказав би, що вона ж там такий найгірший варіант, тому що, ну, Камала Гарріс – це все ж таки віце-президентка, це членкиня його команди, яка з ним пробула в адміністрації 3,5 роки. Цілком логічно, що Байден підтримає її, тому що вона, ну, знову таки, він її сам обрав віце-президенткою, кандидаткою у 2020 році. Вона пропрацювала його команді. Було б дуже дивно, якби він не підтримав її, хоча б суто з такої інституційної солідарності. Вона формально його, мовно кажучи, частина команди. Друга особа в Сполучених Штатах за ієрархією.
Мені здається, тут просто не було для нього варіантів, кого він мав би публічно підтримати. Але тут варто наголосити на тому, що навіть це публічне схвалення, те, що англійською називається endorsement, з боку Байдена кандидатури Гарріс, не означає, що вона все ж таки стане кандидаткою від Демократичної партії у президенти.
Тобто, в принципі, може бути схвалена інша кандидатура.
Суто юридично, як відбувається взагалі це висунення? Це має бути формально схваленим на з'їзді Демократичної партії, який відбудеться 19-22 серпня. Там збираються делегати з усіх штатів, які мають, власне, от офіційно сказати, ми підтримуємо там Байдена чи когось іще. Майже 4 тисячі делегатів цих з усіх штатів, це фактично майже всі там, за окремими рідкісними винятками, вони за Байдена були. Вони підтримали на праймеріс, на кокусах Байдена. Окей, він знімається з виборів, але знову-таки тепер це означає, що ці кандидати формально можуть обирати будь-кого, хто їм заманеться, тому що їхнього кандидата немає. Ну і знову-таки прецедентів, коли ось так от, прямо от після всіх майже праймеріс і кокусів кандидат знімається, тим паче це чинний президент, ну я точно не пригадаю за останні 50 років. Найближча аналогія – це коли знімався Ліндон Джонсон у 68-му році, але тоді він знявся не от в липні, умовно кажучи, а знявся аж у березні. Тобто там ще були праймеріс, там ще щось можна було вирішити. Тут, як це станеться, ці делегати формально можуть підтримати будь-кого. Окей, Байден сказав, підтримайте Гарріс, але в них все одно лишається певний простір для маневру. Вони не зобов'язані підтримувати Гарріс.
Той факт, що, по суті, Харріс разом із Байденом виграла праймеріс, ну, в якості віце-президента, він грає свою роль?
Інституційно грає роль, тому що Гарріс, по-перше, може стверджувати, я з цією командою заручилася підтримкою такої-то великої кількості виборців, там 16 мільйонів, якщо не помиляюся, якщо загалом брати всіх, хто підтримував кандидатуру Байдена на виборах. Ну, знову-таки, вона членкиня його команди. Суто юридично, уже ми знаємо, що подали заявку на зміну там певних фондів, які збирають політичні пожертви на користь демократів, замінюють ім'я Байдена на ім'я Гарріс. Суто юридично легше ці всі фонди передати саме Гарріс, ну тому що, знову-таки, частина його команди. І грає роль, звісно, той факт, що вона перша жінка і перша небіла жінка на посаді віце-президента США. Для демократів це має значення, враховуючи те, що вони дуже багато роблять ставку на небілий електорат, який їх підтримує, на підтримку прав небілого населення, так само на урівнювання можливостей всіх американців. Це теж грає певну символічну роль. Але, знову-таки, зараз Гарріс виглядає найбільш ймовірним варіантом, але це не означає, що вона знову-таки стане. Інтрига поки що зберігається. Можливо, в найближчі дні ця інтрига буде знята, але все ж таки я би радив не так от, не забігати наперед і не говорити, що вже все зрозуміло, що Гарріс буде воювати з Трампом. Невизначеностей надто багато поки.
Є розуміння, яким для України президентом могла би бути Харріс?
Вона не займалася українським кейсом за свого віце-президентства. Взагалі вона не була такою активною в зовнішній політиці, їй давали більше внутрішньополітичні питання. Спершу питання боротьби з нелегальною міграцією на кордоні з Мексикою, яке їй не додало точно популярності. Зараз вона активно просуває питання прав абортів, тобто можливостей жінок вирішувати, як вони розпоряджаються своїм тілом, мовно кажучи, це Резонує з виборцями, зокрема і республіканськими, але це не те питання, яке, умовно кажучи, може там додати якихось нових очок політичних. Тому в контексті зовнішньої політики, якщо Гарріс сама не скаже чогось там нового, а поки що вона такого не казала, вона буде продовжувати лінію Байдена на підтримку України, підтримку в тій формі, яку ми бачили, стабільна підтримка, Україна не повинна програти, Росія не повинна перемогти. Можна сперечатися, це добре чи погано для України, чи краще, чи гірше, ніж те, що пропонує нині Трамп, але от факт лишається фактом, якихось рухів поки що кардинальних різких ми очікувати не повинні.
Але тим не менш, ти знаєш, я зустрічав таку оцінку про те, що для Байдена Україна була особистою історією. Він багато разів був в Україні. Все ж таки, попри всі його червоні лінії, Україну він любив і любить. Для Харріс це далеко не факт. Я часто зустрічав таку оцінку, ну, що це жінка, яка була прокурором, от вона і є прокурором, без якихось емпатії.
Ну, я не впевнений, що тут варто якось так брати якісь особисті якості одразу міряти на, можливо, там політику Гарріс. Знову таки, ми тут не говоримо про політику в стилі Трампа, де Трамп, він є, умовно кажучи, центром політичного всесвіту США, який вирішує все, і його рішення імпульсивне, не імпульсивне, воно відіграє вирішальну роль. Все ж таки, демократи тут багато в чому покладаються на команду, яка їх згуртовує. Команда, яка зібралася зараз довкола Байдена, я не думаю, що Гарріс буде зараз її дуже кардинально міняти. Якщо в теорії, якщо вона раптом стане віце-президенткою, вона принаймні буде переймати її досвід. Тут я би все ж таки не очікував різких рухів. Апелювати до прокурорського минулого Гарріс в цьому контексті, ну, я чесно не впевнений, тому що ті публічні заяви, які від неї лунали, коли вона все ж таки певною мірою торкалась української теми, коли вона брала участь у Мюнхенській безпековій конференції, коли вона брала участь у глобальному саміті миру у Швейцарії, там не було такого, що вона жорстко говорила, там якось, от, мовно кажучи, цим прокурорським тоном. Так, для Байдена Україна є особистою історією з низки причин, бо він нею тісно займався як віце-президент. Але знову-таки, хто скаже, що там за президентство Гарріс, для Гарріс Україна не стане особистою історією, бо вона зараз, ну, Україна, вона все ж таки є топ-темою, в принципі, в контексті глобального лідерства США. Надто багато невизначеності, я б поки не апелював до якогось такого особистого чинника.
Добре, серед топ-політиків демократів, ну ті, хто теоретично може скласти конкуренцію Харріс, є такі політики, які би означали для України або радикально краще, або радикально гірше.
Ті політики, які теоретично можуть претендувати і на президентську номінацію, і на віце-президентську номінацію, бо, знову ж таки, Гарріс треба підшукати ще кандидата у віце-президенти, вони не відзначилися якимись яскравими зовнішньополітичними увертюрами. Знову, можливо,
Я думав, ти Кеннеді згадаєш.
ну, Кеннеді, він взагалі зараз не балотується від демократичної партії. Це дуже специфічний кандидат, який як незалежний відтягує електорат і республіканців, і демократів, причому там поки не зрозуміло, в чий бік насправді там більше. Це певний такий феномен нинішніх президентських виборів, бо давно вже, років 20 точно, не було такого от кандидата третього, умовно кажучи, який був би настільки популярним. Він там в опитуваннях, знову таки, точно більше 10% забирає. Сперечатися поки можна, але, ну, Це взагалі тема для окремої розмови, там говорити багато.
Угу. Добре, із діючих.
Я би знову-таки не очікував якихось різких рухів в контексті України, я би зосередився на тому, що головна риса всіх кандидатів – це те, що вони, не мають значного досвіду у загальнонаціональній політиці, за винятком, можливо, нинішнього міністра транспорту Піта Бутіджеджа, який уже брав участь у праймерісі кокусах у 2020 році, але потім долучився до команди Байдена. Він один із кандидатів, який розглядається. А по-друге, ну, вони не надто і якось активно висловлювалися щодо зовнішньополітичних питань, тому я б тут теж не очікував якогось різкого руху. Зараз задача демократів не стільки там в своїй кампанії показати, що вони краще підтримують Україну, ніж Трамп. Їхня задача – перемогти Трамп. І це те, довкола чого вони будуть об'єднуватися. Тут важитиме те, що вони ще й молодші за Байдена, тому тут мають певну перспективу для зростання і не будуть показувати себе так невпевнено, як це робить чинний президент в публічних виступах. Серед кандидатів можна згадати, це передусім губернатори штатів, досить популярні губернатори штатів, демократи, зокрема губернаторка Гретхен Вітчер, яка в Меріленд очолює з 2018 року, є дуже популярною. Вона, до речі, привела демократів і в легістратуру, законодавчий орган штату, в обидві палати, і там уже веде політику. Це показник того, що вона хороша менеджерка. Є губернатор Джон Шапіро, якщо не помиляюся, він з Пенсильванії, який така от висхідна зірка партії, як свого часу був іще один кандидат губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. Але вони всі, принаймні поки що, от були спершу за Байдена, підтримували його, особливо Ньюсом, а зараз вони всі публічно, принаймні, висловлюють підтримку Гарріс.
Але є ще одна кандидатка, яку постійно згадують, і ти здогадався, мова про <laughs> Мішель Обаму, яка нібито не в політиці, але вважається найбільш рейтинговим варіантом і найбільш небезпечним опонентом для Трампа.
Мішель Обама політик чи вона просто громадська діячка? Треба почати з цього. Вона популярна як політик чи громадська діячка? Мішель Обама не була долучена до політики. Мішель Обама громадська діячка, і так, вона популярна громадська діячка. А якщо вона стане політиком, вона буде також популярною? Я в цьому сумніваюся. Вона якось не проголошувала публічно своїх політичних поглядів. Вона, якщо уявимо такий теоретичний, малоймовірний варіант, що піде в політику, вона може цілком повторити долю Гарріс у 2019 році. Вона почала потужно, бо Гарріс тоді була єдиною небілою жінкою, кандидаткою в президенти, точніше, кандидаткою, яка претендувала на президентську номінацію демократів. Але вона не мала команди за собою. У неї були незв'язні політичні погляди. Вона не мала досвіду в загальнонаціональній політиці. Вона за 9 місяців, якщо не помиляюся, просто вичерпала свої сили, вичерпала фінансування і була змушена знятися. Я не думаю, що Мішель Обама – це реальний варіант. Звісно, якісь неформальні розмови можуть іти, але це не більше як, принаймні станом на зараз, неформальні розмови.
Добре, ну і наостанок давай поговоримо, що нас чекає найближчі місяці. Виходить, що Байден не має обмежень. Якщо раніше кожен свій рух він мав погоджуватися, як це вплине на вибори, тепер ні. Означає це, що для нього можуть зникнути якісь червоні лінії щодо України, і він може стати більш сміливим. Таку оцінку теж я чув.
Не забуваємо про політичну традицію Сполучених Штатів. Чинний президент, який не бере участь в виборах, він стає умовною кульгавою качкою, те, що англійською називається lame duck. Тобто він наче й президент, але над ним висить тінь того, що він уже скоро втратить свої повноваження. Це впливає і на його репутацію на капітолійському пагорбі. Я не думаю, що Байден зможе скористатися цією трисою для того, щоб якось там суто сильно зняти свої червоні для України. Він і так дуже багато особисто для себе зробив, щоб зняти червоні лінії, ухваливши нещодавне рішення щодо зняття обмежень на удар, частково зняття обмежень на удари по території Росії, надання Україні атакамсів. Я не очікував би якихось різких змін в майбутньому. Це все буде вирішуватися і далі в межах стратегії контрольованої ескалації, яку адміністрація Байдена просуває з 2022 року, щоб не спровокувати Росію, там, боже збав, на ядерний удар.
Добре, ну і наостанок давай все ж таки трошечки про республіканців. Як ця зміна вплине на їхню стратегію?
Я бачу вже дві лінії, які вибудувалися довкола кампанії Трампа. Перша – це заклик до Байдена взагалі піти у відставку з посади президента, бо якщо ти не можеш брати участь як кандидат, це означає, що ти не маєш сили, то щоб брати участь в американській політиці як президент. Дуже слабкий суто юридично там якийсь аргумент, але він може спрацювати принаймні для американського виборця, тому що і всі і так бачили, як невдало виступив Байден на дебатах, і вони точно це будуть просувати, і це вони просували ще до того, як Байден зрештою знявся з виборів. Другий аргумент, він трошки юридично хитріший, і за ним стоїть, зокрема, спікер Палати представників Майк Джонсон. Він каже, що оскільки Байден знявся так пізно із президентської гонки, а в нього вже є делегати, то суто юридично там можна знайти якісь причини підкопатися і оголосити взагалі висунення майбутнього там альтернативного кандидата від Демократичної партії незаконним. Кожного штату свої особливості, як висуваються кандидати. І прецедентів за останні півроку, півстоліття, перепрошую, що не менше ми не бачили, але цілком ймовірно, що республіканці почнуть завалювати штати судовими позовами, стверджуючи, що от ваш там майбутній кандидат, якого висунути, незаконний, бо це не Байден, а Байден знявся. І це теж може бути одна з ліній, яку вони будуть просувати. Третя лінія, яку вони ще не сформували, тому що ніхто не знає, ким точно буде кандидат від Демократичної партії в президенти. Якщо це буде Гарріс, буде легше, тому що вони будуть просто поєднувати її з Байденом і сильно міняти нічого не будуть. Але якщо це буде хтось маловідомий, або якщо кандидат у віце-президенти майбутньої там кандидатки Гарріс буде хтось такий несподіваний, на якого республіканці та й взагалі ніхто не ставить, це певною мірою внесе елемент невизначеності і так уже невизначену президентську кампанію США, і може певною мірою підточити стратегію республіканців, які от весь свій з'їзд, власне, наголошено тому, от подивіться, який Трамп сильний, вони там армреслера запрошували, який рвав на собі <laughs> футболку і показуючи, що ми такі сильні.
Оце все може певною мірою нівелюватися. Це те, на що треба буде дивитися в найближчі там тижні, місяці, як вони будуть реагувати.
Ну що ж, ми будемо уважно слідкувати за американськими виборами. Очевидно, що буде ще багато сенсацій, багато несподіванок. Будьте з нами, щоб побачити все першими. Бувайте!